З Андрієм Добрянським, речником Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрію, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Вітаю, дякую, що запросили.
Пане Андрію, ну от дивіться, з одного боку США вимагають від нас реформу щодо протидії корупції, щодо розвитку демократії. І тут президент Сполучених Штатів помилував свого сина, ніби все законно. Але якось щось от воно в мене в голові не складається. Що це було?
Я думаю, це коли я думав, що тема сьогодні буде про Гантер Байдена, я зазначив, що це буде ще одна пригадка для цілого світу, для всіх тих країн, так як раніше було, прокурори пішли проти президента Трампа у штат Нью-Йорку, як і федеральні прокурори так само. А як довго нам розказали в Україні, що так не робиться, що для демократії ми не можемо засудити колишніх президентів, колишніх лідерів. І це чому Україна раніше не пішла проти судову справу проти Януковича. І ми бачимо, які наслідки. То тут знову ще один момент, коли Америка одне каже до їхніх союзників, але внутрішньо стається такі часи, що вони самі міняють свої правила.
Угу. Ну, а як, до речі, сприйняли от в суспільстві? В суспільстві, в політикумі?
Що в медіа пишуть ваших?
Це бомба була вчора, то вийшло вечором тут в Америці, і відразу два такі табори. Одні, що зовсім проти, це не може бути, норми ми всі знищили, і відразу казали, будь-що, що президент Трамп буде робити, це в реакції до цього. Але так як ми бачимо, яких він призначив, президент Трамп призначив номінувати людей до Федерального бюро розслідування чи інші високі посади, він вже є приготовлені знищити норми. То головне, де і на кого нарікати.
То Байден думає, давай і я собі.
<laughs> Ну, головне, на кого будемо нарікати, що норми знищені, чи на одного боку, чи другого. Але втім, я не знаю, що казати, втім, що ми вже мали інших президентів, які вживали таке право, щоб своїх рідних звинувачити, чи то президент Трамп на батька його доньки, вибачте, зять його доньки, який буде посол до Франції. Раніше президент Клінтон, він так само звернувся на свого особистого брата, який був фелон.
Угу.
То це існує в історії, але просто в такий момент то як бомба вийшло вчора.
Ну да.
Так?
Пане Андрію, а от таке ще уточнення. Проти Трампа теж є кримінальні переслідування. Чи може він сам себе помилувати? Є така можливість за законом?
Стопроцентово, бо що цікаво тут є, що так як він, президент Байден, включив специфічну заяву, що не тільки за це злочинство, що прокурори проти нього пішли, але на певний період, близько 10 літ, що будь-що, що він зробив, прокурори не можуть розслідувати проти нього чи судову справу починати. То так ми вже думали багато, що президент Трамп буде про свою особисту родину говорити і заяви видати такі про свої справи бізнесові. А тільки одне, що там, де вони знайшли його вже як фелон у штат Нью-Йорк, він не має права це звільнити, бо це є штатова судова справа, а він може тільки за федеральні справи.
Штат. Угу.
Зрозуміла. Пане Андрію, дякуємо вам дуже за роз'яснення ситуації.
Да.
Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Ну от вам і США, от вам і